Що тільки не зробиш для цих котів. Настійно їсть тільки отакий корм. Приїхали спеціально у Велмарт, щоб закупитися кормом.
Ще.
Мама хоче купити все, що тут є, бо вона його дуже любить. Вона більше нічого не їсть, окрім цього.
Ну, такі акція ж.
Ну і акція.
Два.
Де ще? Терміново ще треба. О, так це хіба акція, диви. Просто 72 гривні коштує.
Два за ціною одного.
А, така акція. Зрозуміло.
Лише чотири, я хотіла 10.
Уявляєте, мама рахує. А як би ми його несли додому, мам?
Взяти великий пакет.
10 пакетів. Жах.
Ну, чотири, ну ще б так само.
Ще так само.
То запитати.
Ідемо питати у консультантів, чи є ще такий корм. Все для Тіни. Зараз нам підуть шукати.
Да, 5 штук по 400. Ну, по це, тут 10 буде. Разом.
Ми візьмемо ось ці дві коробки і ще й ось це.
А, давайте тут.
То ми реально це все візьмемо?
Та, Тоня.
І для одної Тіни.
А кура не їсть? Тіна й кура.
Боже, у нас вдома купу корму, просто безліч. Але ми купуємо спеціально для Тіни, бо вона інший не їсть. Оце все. Я в шоці. Ну, мама, звісно, психанула. Ну що, мам, оплачуєш?
Да.
І наскільки це вийшло?
1018.
1018 на Тінку. І корку.
Угу. Я вам дякую дуже.
Несемо цей корм важкущий. Не знаю, як будемо його додому довозити. А мені покушать, може, щось підемо подивимось? Ні.
У нас є
Отак от котам їсти взяли, а мені мама не хоче.